Всім привіт, 17 вересня. Екстрена зйомка. Ой, що екстрена, покупці прийшли, давай зрізати кіровоградський. Попробували. Дуже нравиться. Кажу, ой, вибачайте, зараз подождіть трошки. Бистро знімемо кіно. То попросив, щоб прийшли через декілька минут. А ми зараз бігом знімемо, бо тут і так уже немає нічого. Ну, покажу, що осталося. Ну, якраз і буде правдиво, бо самі ж знаєте, воно чим більша грона, тим швидше уходить. <laughs> Осталося то, що осталося, я покажу, зараз зважимо там середню. От якраз оце буде правдивий обзор, ну, середній урожай, ну, і грони Кіровоградського. Це форма Вишневецького Миколи Павловича. Зараз я вам покажу, як вона, все, що осталося. Значить, осталося це сонце, правда. Ну, до вечора вже нічого не буде, то мусю знімати те, що є. Оце з тої сторони вже нема геть нічого. Тут оце осталося такі. От зараз ми їх і знімемо, зважимо, розріжемо, подивимося на розріз, що там воно показує. Ну, так, зараз ми зрізаємо, мабуть. Та, зараз я віса включу. Так. Зараз по нулях вони стануть. Так, нолі. Зрізаємо. Та оцю грону ось зріжемо. Ось о, вона вже тут. Ось, бачите, і черешок уже в неї. Вона вже давно стигла. Так, що у нас тут заважує? 784 грами. Ну, оце така гроночка, да? От. Так, ну і цю буду зрізати. Це геть малесенька. Та ладно, оставимо. Зараз, щоб цю не портить грону, зараз я вам зважу. Так, хай поки полеже. Зважимо на маленьких вісах ось о, скільки вона важить. Так. Ага, тара. Так. Зараз я сонце затулю. Отак ось. Так, по нулях. Ну, давайте ось три ягодки я окину отак от на вісо. Так. Ось 34,5. Оце три ягодки. Ну, давайте для чистоти експерименту вже уберу ці гребінушку. Вона ж теж щось важить. Опа.
Ну, ось, бачите, 34,1. От. Оце вона заважила. Три ягодки. Оце такі ягодки. Ну, в середньому 11-12 грам вони. Так, ножа не брав, зараз цими своїми секатором цим. Дивіться, м'якіть яка. Соковито-мармеладна така прямо желейна, упруга, кісточка дві на цю ягідку. Да, дві кісточки тут у ній. Ось одна і друга. Смак у нього насищена така гармонія з квітковими відтінками. Скажімо так, така чуть-чуть з підхрустом даже. Ягодка, ось дивіться, вона плотна. І це ж вона вже давно стигла, вже це вже все. Зараз я зріжу, вже її геть не буде в мене. Ну, тобто вона така плотненька доволі, доволі. І красиво вона на грозді. Ви бачите, грозді видовжені. І длінна така ось сама гребіножка, вона длинненька. Ну, дуже красиво вона виглядає. Я ж кажу, це вже ж не самі більші, бо позрізали, якби. Це просто от прийшли, просять, то зараз я все доріжу. Ну, ось зараз ще одну положимо на віса. Ну, ось дивіться. Кіло 580. Дві грони. Оце є вам таке чесний середній. Обичні у вас. Ну, зараз ось ще зріжу одну. Ось, давайте положимо сюди. Коротше, три гронки. Дві 156. Дивіться, ягодка така прекрасна. І колір прекрасний у неї, і смакові якості. Не знаю, чого вона так недооцінена, бо я, ну, мало зустрічав де в каталогах її. Не знаю, що людям треба. Тут і смак, і вид. Блін, я раз ото виносив там її до магазину і зразу забрали, блін, тільки глянули. Дуже така хороша. Придивіться до цієї форми. Лоза у неї дуже прекрасно визріває. Вона повністю вже визрівша вся лоза. От. Тобто вона вже давно коричнева. Ось цю. Вже давно вона визрівша. То, що треба.
Безпроблемно. Сильно тільки вона грузиться. Кожен вона викидає на рукаві багато побігів цих. От. Я тут ось оставив між ними буквально тут сантиметрів 30. Ось. Да, навіть чуть і більше. А вона ще закидала. Тут оце через кожні 15-20 сантиметрів були. То я їх оце все повиламував, бо вона перший раз оце плодоноса. Ну, грузонулася вона так, що я думаю, ого, в мене як ніякий виноград так не грузився, це як вона. Оця форма кіровоградського. То я її поскидав трохи, звісно. Оце вона от такі грони повидавала. О, ось три гронки, дивіться, і колір ось де сонечко попадає, бачите, яка насичена красна така. О. Оце вона там заважує. Якраз такі подільчиві гронки. Ну, були тут побільші, звісно, як ці. Бо це вже все, що осталося, а так то, ну, в середньому на 800 грам. Дивіться. Хороша форма. Еля, хороша в нас форма. Вишневецького. Хороша. Ось, главний сторож виноградника. Да? Противний. Кидається на всіх покупців. Оце. Не підлизуйся. Ой, собака. Ну, на цьому і все.